Так, тепер продовжую з вами розмовляти і хочу показати вам. Е, тісто в мене постояло вже минут двадцять. Зараз будемо бачити, як воно буде розкатуватись, розтягуватись. Е, як щавльова, от щавель помила, накришила. Ну, молоденький, я ще раз наголошую, може, хтось захоче спробувати. От сам такі невеличкі листки, самі більші. І оцю ножку, якщо є щось твердіше, трошки зрізаю, а потім його, е, ну, і далі кришиться. Зараз я цю порву, щоб руки вже не брати сюди. Оці тверді викидаємо, <clears throat> щоб воно не було. Ну що, е, цибульки обикновеної я сюди накришила. Як-небудь, як буде. Просто мене чоловік любить просто цю даже стару цибулю, якщо ж нема, ну, молодої ще, а купити дуже дорого, то він каже, на, зроби мені паланички з цибулею. Оцю просто стару цю теж цибулю просто накришую, вбиваємо. Яєць, ну на це примерно я зо три яйця сюди. Я думаю, що мені на три хватить, може не хватить, ну, будемо бачити. Може лише на дві. Солі солимо. Ну, по вкусу я так на глаз, щоб воно було до пуття. Люблю солоненько. І все, і перемішується просто отак, воно от якось отак, щоб воно якось як піниться даже. І довго ця начинка, щоб не стояла, бо вона тоді стикає на дно яйце. Коли, і тоді може чи текти з паланички, витикати в сковорідку, коли жариться. А як от бачите, якось я такої жмакаю <laughs> руками. Воно таке, таке стало з яйцем, таке як пінка, кажеться, там під руками, так якось. Чуєте? Воно там чвак, так інтересно. Все, начинка наша готова. Молоденький щавіль. Цибулі накришила. І зараз будемо формувати паланичку розкачувати, тісто розкачувати, щоб була паляничка. Ой, так багато думала, буду розповідати, а коли знімаєшся щось і, і перші рази, це дуже ще тіряєшся.
Можу по секрету сказати, навіть стісняюся, але все одно чимось займаюся. Дехто з мене, чоловік з мене сміється, от блогерша. Рідня теж, доньки ні. Доньки кажуть, чим би дитя не тішилось, лиш би не плакало. Не гола, та й слава Богу, каже. А там, хто зараз дивиться, передивіться мій канал. Є, я їздила, дуже мало просмотрів, я дуже здивувалася. Розкачуємо тісто, бо говорю, а не кажу, що тут роблю. Е, в паниці можна робити слойоні. Е, ну, це довше дуже робити, там за скільки штук. Ну, ні, береш, оце як розкачую, розкачала, тоньше тільки розтягнула, намастила олійкою, склала, склали, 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 склали в багато раз, знову розкачали, і тоді вийде слойоне. Ну, так ми, якщо по-бистрому, то ми отакі прості, воно тонюсь, тоненьке таке. Тісто, бачите, ну, рука даже, ну не дуже дно. То, що воно зараз по чуть-чуть, я його помастю олійкою, воно минутку-дві постоїть і стане краще тягнутися. Е, бо його тепер треба в кінці буде розтягнути. Трошки олійки. І почала говорити, там я знімала, дуже цікаве у нас джерело є коло хати, то знімала, як чоловік там буде все викладене, як чоловік справляли. Ми вчора з ним, ну, він, я ж сама дивилася перший раз в житті, е, бо такого не бачила. А є, я зняла в нашому районі, е, зветься джерело Дівочі сльози. Дуже цікаве, передивіться, там прямо з самих камнів дюрком тече водичка. Дуже цікаво. Е, подивіться, подивіться, бо мені дуже, я всього другий раз туди попала. Колись дуже, я так припоминаю, ми молоді, ну там ще не було так зроблено, як зараз. Коли їздила, каталася з чоловіком, він по роботі, а я брав мене, то поки ставали там воду брати, якби. А зараз це дуже цікаво, ну, красиво там обробили, там ікони поклали, бо кажуть, що цілюща вода, я там трошки запиналася, бо і люди були, я стіснялася, я ж кажу, я перші рази це знімаю, але мені хочеться чимось зайнятися, кажуть, що це після п'ятдесяти починається. Брат учора каже, господі, скільки це починається, щоб я телефон взагалі відключив і сховав, <laughs> що сестра цим зайнялась. От, е, ну що, чуть-чуть постояло, хай ще, може, минутку-дві. І зараз я вже можу накладати, о, ні, Е, я зараз вам покажу. Ось, бачите, в сковородці отак примерно олії ляю. Люди ляють менше буває. Я люблю чуть більше олійки наляти на у сковородку, тому що коли вона жариться, тоді паляничка, вона аж доверху достає та олійка, її прожарує, і вона тоді більш хрумтяща. Начина це. Ну, люди одні люблять, щоб е, м'ягенька була паляничка, а не хрумтіла. А е, я люблю, щоб її, поки вона як тепла, вона хрустить так. Хрумтить, хрустить. Я ще, у нас суржик мова, і я стараюся, звісно, стараюся на чисто українські деякі слова хоча б говорити, але сама все не помню. І розумію, що не всі люди ще знають, помнять цю, ну, знають українську мову. Так нас вийшло, що нас так вчили. В селі говорили просто чисто по укра... то, цим суржиком ми оце на українській. А в городі розмовляли всі на російській. Хто поїхав у город, старалися переробити себе і розмовляти на російській. Я цього навіть як в город їхала, не робила. Бо з таким акцентом на російській краще говорити по-своєму. Е, зараз я вам покажу. Бачите, отак воно виглядає. Чекайте, бо ж не бачу тут. О, виглядає, як воно. О, навела. А тепер ці кінчики, бачите, тягнеться. Буду натягувати отак чотири зразу, а потім ті по бокам. Ну, я не... Нема у мене, нема у мене ще того, що держить. Чоловік сміється, не хоче. Я вам покажу. Відтягується. Отут покажу. Тепер напроти. Так, це так робила свекруха. Мама моя розрізала на тако шість надрізок робила і робила паляницю. Ну, але я побачила в свекрухи так, не ріжучи. Мені сподобалось так, якби, от бачите, видно, не видно. Ось тако. Я відтягую, бачите, відтягнула. Як можу, так і показую. Бо, ну, нема де встановити, я ще не, не маю нічого. <laughs> Сильніший блогер сміються з мене. Так, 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 побачите, може оцей кусочок, як я буду зараз тягнути. Зараз завацькаю телефон, так буду тягнути. О, бачите, тако відтягнула. Це я молоді показую, бо... Але я ж кажу, може хтось ще й не знає. Тому що Так, олійка наша гріється. Тепер напроти ці, що лишились. Віте, чогось, я не знаю, чого так вчили, так чогось нас, що напроти зразу робиться, якби навхрест виходить. І тепер тут, де полишалися уголки, так само розтягують. Я ж кажу, мама моя різала, надрізала, робила. А я так, так, прикручую вогонь, бо я щось дала його так крепко. І все. Ця є паляничка. Де воно там? Я ж... О, отака, де воно там? Зліплена получилася. Кривенька, ні, чи рівненька підправити. Рукавами, руками отак розтягнути, примерно сформувалась кругліща. Я, ну, хтось може іначе, краще робить, кращі хазяйки там. Я отак зробила. І все. І тепер цим, де заліплювала, говорю ще раз, бо для, якщо хтось з молодіжі, кладу в